Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині кажуть всі в Україні. Здоровенькі були! Привітаємось всі разом. Здоровенькі були!
Десь там за хмарами в небі високо зірка нова над світом зійшла, так засіяла, так запалала, що стало більше світла й тепла.
Настала зимова пора, пора весела і радісна, тому що в гості незабаром прийдуть різдвяні свята, які святкують усі українці. Ми тільки що з вами прослухали пісню про цей святвечір, Різдво. В Україні прийнято кожного року святкувати день народження Ісуса Христа. І ці свята називаються Різдвяні або Різдво. Повторіть за мною. Різдвяні або Різдво. Це дуже веселе і радісне свято, і святкують його усією родиною. Тому це свято й називається родинне. Повторіть за мною. Родинне. Так повелося в Україні у цей святковий вечір, його ще називають святвечір. Молодь і діти ходять по вулицям і співають невеличкі пісеньки, колядки, прославляючи Ісуса, нашу Україну та людей, які дуже працьовиті, тобто колядують. Послухайте, будь ласка, цю колядку.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Люди дуже радіють із цих пісень і пригощають колядників ласощами або колядою, яку вони складають у торбу. Давайте розглянемо малюнок і поговоримо про цих колядників. Колядники ходять по вулиці і колядують. Колядники співають колядки. Люди пригощають колядників ласощами. Колядники складають коляду у торбу. Колядники усіх поздоровляють із різдвяними святами. А люди дякують їм за це. Наш народ дуже щедрий, веселий і вміє гарно святкувати різдвяні свята. Ми з вами запам'ятали, що різдвяні свята – це родинні свята. А щоб до вас прийшли гості, треба їх обов'язково ж запросити. Подумайте, як можна скласти святкові запрошення. Я вам спочатку хочу запропонувати послухати, яке запрошення склала я. Шановна родина Зозулів, вітаю вас з різдвяними святами та запрошуємо вас у гості. З повагою, родина Петренко. А зараз я вас запрошую на різдвяний хоровод разом з вашими батьками.
За вікном знову біла зима, перша зірка сповіщає про народження Христа. У батьківській хаті зібралася сім'я, тут любов і радість, дитячий сміх лунає. За вікном хурделиця і сніг по коліна, це різдвяні свята, це моя Україна. Коляда прийшла до хати, коляда не буде спати, буде віншувати, Бога прославляти, буде віншувати, Бога прославляти.
Попрощаємось сьогодні по-святковому. Зі святом вас! Бажаю вам усього найкращого!